Нинішній день <clears throat> може стати початком великої української трагедії. Саме першого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні повністю відкривається ринок сільськогосподарських земель. Тобто українську землю зможе купити кожен, у тому числі і іноземець. І саме ця тема може визначити, як саме розвиватиметься ситуація в українському селі одразу після завершення війни, коли військові повернуться додому, в тому числі і у рідні села, та з'ясують, що найкращі землі навколо їхнього села вже кимось куплені, тим, хто не воював. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і на цьому каналі ми завжди говоримо про найважливіше та з компетентними людьми. А сьогодні ми говоримо про те, що ми прокинулись не лише у новому році, а й цілком можливо у новій реальності. І якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково зробіть це. Напишіть, що ви думаєте про тему нинішнього відео, а також долучайтесь до числа патронів і спонсорів каналу. Це дуже важливо для його підтримки та розвитку. Отже, щоб з'ясувати думку українців, я ще вчора, можна сказати, фактично в останній день минулого року запустив опитування, як українці ставляться до запровадження вільного продажу землі. Майже шістдесят відсотків вважають, що вона повинна належати селянам, які на ній працюють повністю. Схвалюють продаж землі лише чотири відсотки та два відсотки, та двом відсоткам це абсолютно байдуже. Отже, продаж землі – антинародний вчинок. Але не будемо поспішати із висновками і спробуємо у всьому розібратись. Голосування за запровадження ринку землі відбувалось тринадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року у вкрай нервовій обстановці. У підсумку за проголосувало двісті двадцять сім слуг народу та тринадцять позафракційних. Всі інші фракції та групи дали нуль голосів. Оскільки ситуація була загрозлива, то Володимир Зеленський зустрівся із власною фракцією та заявив, що до протестів причетний Ігор Коломойський. І це при тому, що листопадове опитування Центру Разумкова показало, що шістдесят вісім українців за продовження мораторію на продаж землі. Тобто Коломойський організував оці шістдесят вісім відсотків. Ну, у мене на каналі шістдесят відсотків, тобто ситуація, як бачимо, не помінялася. Водночас Мінекономіки тоді заявив, що при відкритті ринку землі вона продаватиметься за дві тисячі двісті доларів за гектар. А якщо її купуватимуть лише українці, то лише за півтори тисячі доларів. Запам'ятаємо ці цифри, які назвав, і ми теж запам'ятаємо цю особу. Це Тарас Висоцький, стабільний спікер Міністерства економіки чи Міністерства сільського господарства. Так, Міністерства сільського господарства. Він сказав, що такими є їхні розрахунки. Ну, очевидно, він сам рахував. Запам'ятаємо ще раз. Тарас Висоцький, причетний до продажу землі. А тепер відкриємо передвиборчу програму Володимира Зеленського. Зауважу, що у програмі «Слуг народу» про продаж землі нема ні слова. І знаходимо там таке, цитата. «Необхідно впровадити економічний паспорт українця. Кожна дитина матиме право накопичувати на своєму рахунку частину від реалізації державою природних благ, в дужках надра, землі тощо. Після досягнення повноліття дитина отримає ці накопичення як власний стартовий капітал. Українець повинен стати основним акціонером України». Словом, Україна як підприємство. Читаємо ще раз уважно частину цієї довгої цитати. Реалізації державою природних благ, надра, землі тощо. Кінець цитати. Ну, все чітко написано. Зеленський від самого початку збирався продавати землю і надра. Не те, що росте на землі, і те, що знаходиться в надрах, а саме землю і надра. Алло, сімдесят три відсотки, ви самі за це проголосували. Чого ви плачетеся? Одразу виникає питання, а де ж накопичувальні рахунки для дітей від держави? А у відповідь порожнеча. Так чи інакше, ринок землі, хоч і обмежено, але відкрився у другому півріччі двадцять першого року. Тобто щасливі батьки новонародженого при отриманні свідоцтва про народження дитини, дитини мали б принаймні отримувати поліс про відкриття державою накопичувального рахунку на їхню дитину. І там вже би мала бути принаймні перша тисяча гривень. А ви щось про це чули?
Тепер повернемось до вартості землі. За відкритими датами Open Data Bot у грудні вже минулого року найдорожчими були землі у трьох областях. Івано-Франківський сто двадцять, ну, майже сто двадцять сім тисяч гривень або три тисячі двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят один долар, Львівський майже сто одинадцять тисяч або дві тисячі вісімсот сорок чотири долари та Київський сто п'ять тисяч гривень або дві тисячі сімсот доларів. І це є три області, де рівень цін вписується у прогноз зеленого фахівця Тараса Висоцького. Згадаємо ще раз це ім'я. Та й тут треба розбиратись, за рахунок яких саме земель досягнута така вартість землі. Підозрюю, що в Київській області це в основному землі у безпосередній близькості до Києва. Ну, можливо, він ходив до астрологів за, для того, щоб порахувати вартість землі. Ну, може, вони йому так сказали. Це теж модно зараз ходити до астрологів. Вже четверте місце займає Закарпатська область, найменша, ну, за населенням, принаймні, область, так, де вартість землі складає п'ятдесят п'ять тисяч, ну, трошки більше п'ятдесяти п'яти тисяч або тисячу чотириста шістнадцять доларів. Тобто вона вже навіть тут не дотягує до тої цифри, якби продавало, якби продавалося тільки, тільки українцям. Останнє ж місце займає Донецька область, де гектар землі вартував, увага, п'ять тисяч гривень, ну трошки більше, ніж п'ять тисяч, ніж п'ять тисяч, або сто тридцять доларів за гектар. Це навіть близько не є. Інші області, хоч і мають вищу ціну, аніж на Донеччині, але вартість, однак, навіть близько не наближається до прогнозу зелених фахівців. Ну, ті, ті, які оголосив Тарас Висоцький. І враховуючи ситуацію з війною, навряд чи вартість землі зросте суттєво. Тобто, тим більше, що війна йде саме у тих регіонах, де знаходяться найкращі українські чорноземи. Ну, Львівська і Франківська область, ну, здається, Закарпаття — це в основному буроземи, а не чорноземи. Тобто проблема не лише в тому, що українську землю будуть продавати, а ще й, по суті, майже задарма.
Можна сказати у виправдання зелених, що цей і закон приймався у мирний час. Відразу уточню, у відносно мирний час. Володимир Зеленський став президентом з абсолютно мирними гаслами у період, коли не була вирішена головна проблема відновлення територіальної цілісності. Більше того, була загроза відновлення бойових дій у будь-який момент. Вже тоді було зрозуміло, що вони точно відновляться, може раніше, може пізніше, але відновляться в будь-якому разі. І готуватись треба не до продажу землі і будівництва доріг, а до бойових дій. Робити танки, а не продавати землю. А тепер уявіть собі, частина українських чорноземів залишається під окупацією. Частина у прифронтовій зоні, під загрозою постійних обстрілів. Частина – це просто мінні поля замість е, полів пшениці, і на їх розмінування треба десятки років. А ще частина, а їх просто нема кому обробляти. Через те, що більшість селян пересіли з тракторів на танки. Там управління подібне. І тепер їздять по зовсім інших полях. І не всі з них повернуться. А зелені в цей час продають українську землю. Практично задурно. І ось у таке село повертаються з війни військові. Скажіть, будь ласка, а що там почнеться? Ви це усвідомлюєте? Зелені. Підписуйтесь на мій канал. Тут ми завжди говоримо про найістотніше і про те, що справді хвилює українців. Дякую.